Так, маємо сьогодні 23 вересня, нарізаю різьбу. М30 шаг 2. Гайка довжина 30, шестигранник 36. Включаю станка. І піджимаю задньою бабкою постійно. Вот. Піджимаю в центр, тут упор. Різець на упор. І заганяю мечика в гайку. Постійно його піджимаю. Вот. Постійно піджимаю. Постійно піджимаю. Вже виходить мечик, от він виходить. Тут от зменшується. Виключаю станка. Пробую силою. Відганяю. От, нажимаю. Гайка прогнана, гайка готова. Поїде на Київ разом з фланцами до циркулярки. 23 вересня, п'ятниця, вже холодно, треба палити котла. Але добре, що заказ з Києва поступив, то буде якась там копійка. Варю виноградний сок, мама варить виноградний сок, а я заробляю на хлібчик. Гайка у нас готова. Грані 36. Я думаю, пережимати буде нормально. Фокусуйся, ну. Та фокусуйся. Не хоче фокусуватися. Вот така гаєчка вийшла. Довжина 30, 30 на 2. Мічиком 30 на 2. Вот наш мічик 30 на 2. Західна Україна. З вами був Токар. Приймаю закази на токарні роботи. Західна Україна, Волинська область. Займаюсь токаркою 20 років. Нарізаю праві, ліві різьби. Це в мене об'ява була скорше всього на ліву різьбу, але заказ отримав на праву різьбу мічиком. До зустрічі на каналі. Можете перезвонити. Телефон є в мене на OLX, в мене там багато об'яв, торгую на чіпмейкері так само. До зустрічі.